На годиннику сьома година тридцять хвилин, а це означає, що нам час продати це золото. двадцять одна тисяча. Ну, добре, продаємо. Продаємо все. Для початку давай візьмемо два відра. І мені потрібен ось цей промивочний стіл. Тому, напевно, ми ще два відра візьмемо. Де нам це обійдеться в дванадцять тисяч. О, ще якраз по акції. Взагалі чудово. Так, у мене ще сім, майже вісім тисяч є, мені цього повинно бути достатньо. Генератор ще, напевно, з собою я візьму. Саме більше не люблю це ось тут під, під, під'єднувати це все діло, якщо чесно. Доволі таки точно під'їжджати. Зараз поїдемо, заправимо до повного. Ні, не дотягується. Ну, хоча б тебе тоді заправимо. Ну, тут то він має дотягнутися. Давай подивимось, скільки це... Ох ти ж, йолки-палки. дві тисячі вісімсот. Я б ось це хотів би взяти, чесно кажучи, в оренду. Скільки нам буде в оренду йти? дві тисячі шістсот? Ну, слухай, доволі непогано ще. Беремо в оренду. Так, у нас, у нас залишилось майже нічого. дев'ятсот шістнадцять баксів. Я сподіваюся, що ми з тобою сьогодні щось... Да, йолки ти палки. Я сподіваюся, що ми з тобою щось накопаємо. О, так тут половина майже, в принципі, була. Можна було і не купувати поки що. Але ладно, заправимось до повного. Зроблю місце для складання. Генератор мені буде потрібен десь в цих краях. Шланги поки що я теж сюди всі розвантажую. Забрав я ще великий цей наш просіювач. Прикупив було ще два відра, а також провід. Один буде стіл у мене стояти. Мені ж потрібно ще так це все поставити, щоб воно мені не заважало. От в чому діло. Е, де в мене буде вода? Мені потрібно буде, щоб мені було зручно це все вмикати. Де в мене кнопка? Так, тут буде кнопка, тут відра, сюди будемо засипати, так? Е, миску, миску е, я, напевно, поставлю... Ось, ми її там покладемо. І все, і просто чітко. Мені що потрібно? Мені потрібно провести провід. Все, від'єднуємо. А, чекай, а я фільтр не можу зняти? Блін, прикро. Давай заправляти. Тут якби палива йде доволі мало. Так, ми беремо, під'єднуємось і тягнемо його ось сюди. Слухай, так в мене тут багато лишнього є, я міг це все й не купувати. Подобається в цілому їхати, коли дощ, але подобається в основному, коли хтось сидить за кермом, а не я.
Live a little, that is what they said when you turned around and left for good. But the taste is bitter, lonely in my bed, keep thinking about what we once had. It's true. But it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. Mm. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep on falling for you. I keep on falling for you. I keep on,
Мінус чотири градуси на вулиці, все почало замерзати і немає води. Банально кінчилась вода. Ой, так, ідемо подивимось, що в нас там з річкою. Я думаю, річка, напевно, замерзла, да? І це буде погано. Нам доведеться чекати аж до ранку. Та, вода замерзла. Зміг ось одне відро накопати. І тут друге, но друге ще було навіть не повне. Потрібно буде зараз подивитися прогноз погоди, який там взагалі передають. А, чекай, а мені сюди вода потрібна. Угу, промию я. Ставимо. Ага. Так ми тут ще не зможемо його встановити. В нас, здається, забрали наш екскаватор. Переробили ми сто п'ятдесят вісім кубів землі, це досить багато. У нас забрали наш екскаватор, півтори тисячі, виходить, ми профукали. Ну ти ж, ти ж не будь такою скотиною. Е, пере-, перестань. Зашибісь ти, срака. У мене тепер не вистачає ще і шланга. Ну холодно, він став коротшим. Для початку кинемо шланг у воду. Потрібно відра ще піднести. Ще всипається багато буде? Ну давай провіримо. А, сюди два відра всипаються. Рання весна, гегешна трішки погода. Давай вмикаємо. І наскільки швидко, да, тобто буде от досить швидко заповнюватись. А, кіло чотириста магнетиту, мені здається, це буде досить гарний результат, якщо чесно. О, во, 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 слухай, а коли я його було включив, що він зразу у мене почав працювати. О, я лише не засік, скільки в мене було грамів золота. Ну, десь хай буде сімсот п'ятдесят. По чуть-чуть додається, це ці відра, які ми там коли вручну копали, те все діло. Оце десь вони звідти. Так, в мене надія ось на цих два відра. До кілограма ми, напевно, не дотягнемо. двісті шістдесят дев'ять грамів ми заробили. Да, не густо, не густо, але нічого, це перша промивка.